Раз, раз. Перевірка зв'язку. Ну що, поговоримо? Бо мене зачепило. Не так, щоб я пішла у прям нерви, але, знаєте, є про що поговорити. Тема волонтери, тил, військові, вона цікава, вона багатогранна. І пішли якісь непорозуміння в тому сенсі, що, ну, якось ми перестали чути одне одного, чи чуємо не те, що говориться. Тому мені б хотілося хоча б спробувати налагодити діалог і подивитись, ну, раптом вийде. Не спробую, не дізнаюсь. По-перше, мені акцент, да, перший акцент. Хто таке волонтер, якщо він не є найманцем там благодійного фонду чи ще якоїсь установи, політичної сили і т.д. Не є актором, не знаю, співаком, не є популярною медійною людиною, коли це звичайний смертний. Це людина, яка сама себе найняла, взяла в найом, да, нагрузила себе додатковими задачами згідно з тих потреб, які є у військових, які захищають як дупи волонтерів, так і дупи всіх остальних, хто тим волонтерам допомагають вирішувати задачі. Да? Ну, я сподіваюся, всі згодні, що це людина, яка не отримує зарплатні. Це людина, в якої немає, як це називається, посадових обов'язків. Вона сама самостійно нарізає собі задачі, виходячи з тих запитів, які дають військові. Крапка. Тема соціальної відповідальності, вона гуляє у повітрі, але вона дуже розмазана. Бо в нас вже йде щось таке незрозуміле. Що мене здивувало і що мене зачепило, да? Коли мені не одна людина сказала, написала, що якщо волонтер пише щось, що особисто цю людину тригерить, не подобається, то людина, яка раніше донейтила, припинить це робити, взагалі відпишеться та все таке. Ок. Ну, маєте право, всі ми маємо право, да, бути підписаними та підтримувати тих, хто нам подобається. Але в мене одне питання щодо конкретно, да, підтримки запитів військових. Якщо вам не подобається якась людина, ні, взагалі, а як ви обираєте, да, кому донейтити? Мені здавалося, що самий вірний маркер – це довіра.
Тобто ви донейтите і вірите, що ці донейти будуть використано максимально ефективно для підтримки наших захисників, для закриття тих запитів, які досі, да, не встигає, чи не робить, чи не закриває держава. Тобто довіра, не симпатія, довіра. Чи я була не права? А тут виходить, що якщо хтось зробив з волонтерів щось не так, не сподобався комусь, ми не будемо підтримувати. Знов таки маєте право. Я не підтримую, точніше не так, я розумію, чому використовують провокаційні наративи. Але я не, вони дійсно працюють на сьогоднішній день. Але особисто мені ця тема не близька. Ну, тобто мені так не хотілося б робити, але вони працюють. А запити закриваються. І в мене питання тоді до суспільства, що важливіше? Не до суспільства, не до всього суспільства, да, до людей, які постійно донейтять. Що важливіше? Щоб волонтер вам подобався? Чи щоб запити закривались? Ні, класно, коли два в одному. Я взагалі дуже за те, щоб мене оточували виключно приємні, виключно виховані люди, які мені подобаються і які завжди зі мною в усьому згодні. Але це не так. Приємні люди взагалі вже закінчуються. Ну, тому що все, що відбувається, це ніфіга не приємно. І виходить, що симпатія виходить на перший план чи щось інше. Чисто подумати, я зараз взагалі без висновків просто накидую думки. Окей, якщо важливіше, щоб людина поводила себе так, як ви вважаєте правильним. Та, писала пости так, як ви вважаєте правильним. Я зараз умовно, я не звертаюсь до когось конкретного. Зрозумійте мені вірно, щоб не було знов це про лучі по носу. Ви як перший десяток років мене знаєте, ну чесне слово. Якщо ви хочете, щоб в обмін на донейт отримати щось більше, ніж захист наших дуб, Можливо, про це потрібно сказати прямо? Ну, умовно, до мене не зверталися, але ну, це було б чесно. Да? Там, Тетяна, я готовий тобі кожен місяць донатити умовні 100 гривень. Зараз не про суми. Але за це я хочу, щоб ти не чіпала цю тему, не влазила в срачі і вдягала рожевий худі, наприклад. Ну, не подобається, можливо, комусь та подобається рожевий. Чи не казала так, чи навпаки казала. Ну, це було б чесніше, не вважаєте? Окей. І припустимо, ми домовились. Ну, мало ли, може, мені не складно змінити худі. Але це ж тоді мова йде не зовсім про донейти. Тоді мова йде про покупку очікувань когось. Якщо це дуже неприємно звучить, я зрозумію. Але ну по факту, чи не так? Донейт – це передача вашої підтримки військовим. Через волонтера. Волонтер тут тупо передасть. Як він достукається до вас, до ваших знайомих, до всіх інших людей. Можна сперечатись про методи. Але є одна єдина ціль – підтримати наших військових. Підчиняється все цій цілі. Ні, не всі методи хороші. Не всі. Але не ори. Але якщо метод працює, і тут прийшов Миша і вирішив мене відірвати, хвилинку. Якщо мама сіла записувати ефір, воно ж всім потрібно. Вибачайте. Так, на чому? Да? Що таке донейт? Що таке донейт і навіщо він потрібен? Він потрібен не волонтеру. Ні, зрозуміло, що якщо в мене не закривається збір, я ламаю собі голову, як би так би достукатися, який би танець був нам станцювати та все таке інше. Але я цього не повинна робити, якщо чесно. І якщо вийде так, що зацікавленість, я знов таки, почути мене вірно, я умовно, зараз не зовсім про мій збір, про збори так називаємих диких волонтерів, за плечами яких не стоїть потужний бізнес, чи політичні сили, чи ще щось.
Якщо це потрібно лише цьому волонтеру, ну, як би воно все закінчиться, та й все. Ну, не закриють. Ну, залишиться військово без підтримки. Це не маніпуляція, це даність. Тобто, наказуючи людину, наказуючи умовно людину, з якою ви не згодні в методах просування, ви наказуєте не цю людину, ви наказуєте всіх нас. Мені здається, це очевидно. Хіба ні? У будь-якому разі я б хотіла діалогу, конструктивного діалогу в цьому сенсі. Якщо є якісь очікування, вони є, я знаю, що вони є, і знову прибігли діти від волонтерів, це потрібно озвучувати. А не так, що я придумав, що в Тетяни є німб, потім побачив, що це не німб, я розчарувався, образився та гуркнув дверима. Маєш право, ну, будь-хто з нас має право, але нам шашечки чи їхати? Ідеально їхати в шашечках, я розумію. Але в нас зараз все не ідеально. І так, людина, що тягне волонтерство, може зробити помилку. Ну, може. І ви можете зробити помилку, і кожен з нас може зробити помилку. Можливо. Можливо, зрив емоційний, так, таке буває. Можливо, потім отямиться і повернеться до більш екологічних методів. Можливо, ні, і вигорить вщент, і просто піде на больничну койку. Ходять регулярно, всі ходять. Це можливо. Але чи є приводом ставити хрест на якійсь конкретній допомогі військовим тільки через те, що ви не згодні з тим, як волонтер поводиться в соцмережах? Мені здається, це дуже цікава тема. Я не впевнена, що вона цікава всім іншим. Тому що ця тема тягне за собою ще купу підтем, про які ми сперечались, да, з моєю подругою дуже довго. Це тягне під тему, як пробитись взагалі в цьому інформаційному блокаді вже рік. Я вас запевняю, вже рік волонтерські збори знаходяться в інформаційній блокаді. Це факт. Вже рік пробитись і якось звернути на себе увагу майже неможливо. Це факт. Ну, точніше, це дуже складно. Проводяться всілякі лотереї, шмотереї. Взагалі, хтось задумався, наскільки це затратно? І так волонтери оруть.
І цивільні оруть. Всі, ми всі вже оремо. Але, можливо, ми почнемо говорити, намагатися слухати та взаємодіяти. Може, ми згадаємо взагалі, що таке взаємодіяти разом. Як взаємодіяти? Це ще одна цікава підтема. Бо, як мені кажуть, я не роблю тобі репостів, бо це не працює. Це не зовсім так. Чи ти це робиш тільки, щоб тобі дали гроші? По-перше, чому мені дали? Ні, стоп. Якщо хтось хоче дати гроші мені, я не проти. Знов таки, давайте чесно. Але коли мова йде про збори, це не мені гроші. Це гроші на закриття потреб військових. Ну, такий нормальний акцент. Але почалась мені, як це, підміна понять. І не все грошима вимірюється. Підтримати волонтерські збори можна не тільки грошима. Якщо цікаво, давайте поговоримо про це. Якщо цікаво, якщо є бажання знайти. Якщо ні, ну що я можу сказати? Будемо якось так і бігати туди-сюди, кожен сам зі своїми болями. Це сумно, мені б так не хотілося. Я вже набалакала, хотіла коротенько, але вже набалакала десь хвилин. Треба чимось закінчити, да, таким, ну, раптом хтось додивиться до кінця. А раптом. А зараз я подумаю, чим закінчити. Ще хвилиночку. Так, я подумала, я придумала. Знов таки, я не впевнена, що це спрацює, але не спробую, не дізнаюсь. Минулий розіграш, який я проводила, господі, в жовтні, к жовтню, ну, десь там, да, коли розігрувалась велика банка сушні мікс. Три призи в мене забрали, один головний приз, на який було найбільше бажаючих, я ніяк не можу забрати. Людина не забирає і навіть вже не відповідає на моє повідомлення. Я тут можу сказати тільки що ж, ну, але безкінечно бігати в мене теж немає сил. Вибач, Люба. От, дивіться, в мене стоїть ось така банка. Осінній сушні мікс. Тут все хороше. Тут реально все хороше. І тут те, чого вже немає в асортименті. І, ну, так як я це на продаж, і потрібно це не мені, ну, далеко не тільки мені. Я хочу розіграти цю банку ще раз.
Ну, наприклад, до Різдва. Да? У нас залишилось тут 10 днів. До 20 на сьогодні яке? Ми ж на сьогодні 13?
Да, все верно.
13, да? 13. Ну, давайте до наступної неділі, до кінця наступної неділі. А будь-який донейт на закриття збору «Смачне для ЗСУ». Будь-яка сума. Ні, ну, давайте будь-яка, да, вже. Приймає участь в розіграші ось такої класної банки. Вона смачна, вона корисна, вона дуже класна, заспокоює нерви, я вас запевняю. Я сюди додам ще гарбузових сушнів. Ще є трошки що підзаповнити. Тут є томатні, яких вже немає в асортименті. До цієї банки я ще додам, в мене залишився швидкорозчинний тосканський суп, крем-суп пюре, його теж немає в асортименті. Він абсолютно дівочковий, тому я його не можу використати для військових. Там багато овочів. Там багато томатів осінніх, там багато паприки осінньої, цибуля солодка ось така. Вот. Тому, ну, або продати, або на розіграш. Так само, як і це я не можу використати на військових, бо, ну, вибачте, навіть там, де в мене 30 людей, воно їм на один зуб. Це дуже класно для цивільних, підійде, і це буде і смачно, і корисно. До кінця наступної неділі будь-який донейт приймає участь у розіграші ось такої банки, і до неї буде ще великий пакет з тосканським супом. Це можна за вашим бажанням, я зможу це переслати. Ну, наприклад, якщо ви не в країні, але ви хочете зробити смачно комусь під Різдво, я запакую, перешлемо новою поштою поїде. Домовимось без проблем. Якщо поруч зі мною, навіть передам. Або вам приймати, це теж добре, це теж корисно. Раптом що, бо я знаю, в мене є такі чудові люди, які ні, це якось невдобно. Вдобно. Невдобно, коли ми, знаєте, мовчимо та надумуємо всяку фігню одне про одного. Ось це невдобно. І більш того, як на мене, це ризиковано.
Я на зв'язку. Я ще ми з Мишем закінчуємо хворіти, тому я шваркаю трохи носом. Да, я працюю, раптом що я працюю. Те, що Донецький напрямок, воно вже поїде на тижні, я закінчу. В мене є можливість працювати, я не можу про це казати привселюдно, бо спалять к бісу, але ну, така можливість є, тому я працюю. І мені потрібно, чому? Ось це мені потрібна є ще одна чудова бригада на Куп'янському напрямку. Я їм обіцяла, що я постараюсь. Якщо ви бажаєте їх підтримати, то, будь ласка, відгукуйтесь. Якщо бажаєте поговорити, як можна підтримати, коли ваші власні фінансові можливості вже обмежені, давайте поговоримо і про це. Бо можна, ну реально можна. Не все вимірюється грошима. Да, дещо іми, а дещо ні. Головне бажання, наше спільне бажання говорити, чути одне одного. Ну і щоб, самі знаєте, не буду вслух произносити, а то раптом Марко образиться. Все, всіх, поки всіх люблю, бо поки мене ще не дістало все це. І сподіваюся, що все ж таки ми витримаємо. Дякую, якщо дослухали. Дякую, якщо напишете щось, лайкнете, хочете привселюдно, хочете в приват. Ну, це нормально, нормально обговорювати, я так думаю. Все, гарного нам вечора і тримаємо пальці за один чудовий східний напрямок. Ну, не один, але за Куп'янський якось особливо. Пока.